Вітальний адрес духовенства Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату Високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському, з нагоди Дня Ангела, Ваше Високопреосвященство. У цей прекрасний жовтневий день, напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці, ми всі зібрались тут, у нашому кафедральному Свято-Троїцькому соборі міста Луцька, щоб привітати вас з Днем Ангела. Саме сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київського і всієї Русі, який поклав початок ієрархії нашої церкви. Ви багато робите для розвитку духовного і релігійного життя Волині, для зміцнення миру і злагоди у нашій країні. Підтвердженням цього є високі нагороди, які ви, владико, недавно отримали, а саме орден святого рівноапостольного князя Володимира Великого другого ступеня з рук святійшого патріарха Філарета у День Святої Троїці та орден за заслуги другого ступеня від президента України Петра Порошенка у день 25-ліття незалежності нашої держави. Добро, яке ви несете людям, ваш життєвий досвід, висока духовність, мудрість і порядність – гідний приклад для духовенства і майбутніх пастирів, випускників нашої Волинської православної богословської академії. Ваші молитви та проповіді в цей нелегкий для України час приносять заспокоєння в серця віруючих волинян, допомагають у подоланні труднощів, вселяють надію на краще майбутнє. Ви сумлінний, жертовний та дієвий архієрей Христової Церкви. По-справжньому виконуєте ті обітниці, які дали Богові, прийнявши чернечий постриг і єпископський сан. Сьогодні наша єпархія не просто живе, вона динамічно рухається вперед. У місті Луцьку і нашій області не відбувається жодного важливого заходу без вашої участі і благословення. Завдяки вашим старанням з року в рік наша єпархія духовно зростає і чисельно збільшується.
За період вашого перебування на Волинській кафедрі освячено 92 новозбудованих храми та зареєстровано 138 релігійних общин. Особливу турботу і духовну опіку приділяєте відродженню наших монастирів та чесному волинському чернецтву. Саме ви, владико, надихнули і благословили багатьох наших священників на капеланське служіння серед українських воїнів, захисників незалежності та цілісності нашої Батьківщини. Результатом цього є те, що сьогодні у нашому місті діє громадська організація «Військовий капелан Волині». Ваше Високопреосвященство, святкуючи нині день вашого тезоіменитства, дозвольте мені від імені всіх тут присутніх, отця канцлера, ректора академії, отців деканів, духовенства, чернецтва, представників влади і вірних нашої єпархії привітати вас з цим урочистим днем. Бажаємо вам міцного здоров'я, витривалості у тонкому служінні, здійснення усіх ваших планів в упорядкуванні нашого єпархіального церковного життя. Нехай Господь Бог за молитвами небесного покровителя благословляє вас достойно нести нелегкий архіпастирський життєвий хрест. Як вияв нашої синівської любові і молитовного єднання просимо вас, дорогий владико, прийняти цю святу просфору, а в знак пошани ці білі троянди. Днем ангела бажаю, щоб ви молилися вашого небесного заступника, митрополита Михаїла, і ваш архієрейський шлях був і насиченим, і мудрим, і ви, як перший митрополит Київський, так само надихали нас в цей час бути добрими християнами і співспостерігати Дякую.
Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, я дякую вам, Владика, за вітальні слова, які ви сьогодні виголосили. Дякую Всім, хто сьогодні прийшов в цей день вшанувати першого митрополита Київського Михаїла. Дуже часто асоціюють мій день ангела з Михаїлом Архістратигом. Зрозуміло, що від назви цього архангела багато є інших назв і храмів, і святителів, і імен мирян, тому що цей архангел відомий церкві як великий, великий воїн і захисник правди, зігнавши денницю, зігнавши із неба. І тому його не випадково називають архангелом. А що стосується першого митрополита Київського, ми вшановуємо його в першу чергу за ці труди, які він поніс, будучи не українцем, але покликаний промислом Божим на Україну, прийти і хрестити спочатку киян. І тому його називають першим митрополитом Київським. З ним пов'язано багато нововідкриттів в той період часу життя Київської Русі. Я, розмірковуючи над життям цього святителя, не просто знаю, хто він був, а, як і кожна людина, виносить щось особливе із цього життя. Із життя цього святителя я виношу декілька таких повчальних моментів. Перше – праця. Постійна праця. Друге – велика ревність в проповіді Слова Божого. Не сидіння вдома, а праця, рух, розказувати про Христа, благовістити і, як в апостолів, відсутність боязні. Не боявся приїхати сюди, в язичницький край, де, звичайно, міг загинути. Ось ця відсутність страху. Я стараюся черпати ось ці самі чесноти від цього святителя. Багато трудитися. Наскільки вдається, покаже життя, побачите ви. Але я стараюся. Колись один із відомих драматургів, Довженко, після зняття одного із фільмів сидів і дивився, як ворона щось там в полі порпалася і щось робила. Його запитують, на що ти дивишся? Він каже, дивлюся на ворону, вона там, ну що ти, мов, з тієї ворони можеш взяти? Ви знаєте, каже, я вчуся від неї геніального. Працювати, працювати, порпатися. І так щось знайдеш. Навіть в самому непередбаченому місці щось можна корисне, зернисте знайти.
Тому я вважаю, що працювати на сьогоднішній день треба. Треба працювати всім. Не говорити про те, що нема роботи. Немає роботи, і каже той, що немає роботи, хто не хоче працювати. Той, хто хоче працювати, завжди роботу знаходить. Находить зиск з цієї роботи, отримує плоди від цієї роботи. Бо робота, яку ти робиш, ніколи не може бути безплідна. Є плід, який ти можеш отримати зразу, великий. А є плід, який ти можеш отримати маленький, по чуть-чуть постійно. Є плід, який ти можеш отримати як результат своєї роботи через довгий великий час. Не все в один момент, не все в одну мить. Ти можеш отримати і побачити результат своєї праці. Але коли ти працюєш, ти тоді стаєш богоподібним. Тому що Бог працював. Але який результат праці Бога? Слова Біблії говорять, і побачив Бог, що це добре. Тому якщо сам Творець, працюючи, все знаючи, знаючи, що відбувається, що буде, ставав задоволеним своєю працею, то людина, яка працює, Богу уподібнюється. І вона теж бачить позитивні результати своєї праці. Вона тоді залишається задоволена своєю працею. І вона тоді є творцем. Вона хоче творити, вона хоче змінювати, вона хоче збільшувати. Тому я сьогодні дякую вам за привітання і в першу чергу за натхнення мене до подальшої праці. Звітувати ще нема що, тому що мені тільки 50, буде 80, прийдете на іменини, я буду розказувати, що я, якщо не забуду до того часу, буде пам'ять, то я вам розказувати буду, що я вже зробив. А сьогодні я дякую вам за те, що ви підтримуєте мене в праці, допомагаєте працювати. І владика зачитав сьогодні результат 90 храмів, стільки ну не все я робив фізично. Я десь допомагав фізично, фінансово, практично, а десь просто не заважав. І це теж була праця. І це теж є результат. Але це результат нашої праці всієї. Священників, мирян і, звичайно, що архієрея. Бо церква – це єпископ і народ.
Оце є церква. Тому ми з вами це результати нашої праці, за які нам Господь впевнений, що дасть своє небесне благословення, укріпить. І тому я бажаю, щоб і в подальше ми просто працювали, а працюючи, отримували свою нагороду на землі, своє земне задоволення, а нагороду на небесах. Дякую всім за те, що ви підтримуєте, підбадьорюєте, працюєте, працюєте на благо України, працюєте на благо нашої церкви, працюєте на спасіння своєї душі. Це утішає кожного священнослужителя. А моя праця мене радує тим, що я бачу велику кількість людей в храмі. Значить, те, що я слухав до сердець ваших, воно десь дає якісь плоди, якісь результати. Це найбільше мене втішає. Хочете бачити мене усміхненим, ходіть частіше в храм. Я тоді бачите, що я не дарма труджуся на цьому поприщі служіння Богу, служіння вам, служіння Україні. Слава Ісусу Христу!